Коли випадає нагода розповісти про проблеми на передовій, військові не оминають такого шансу. Кажуть, може, хоч завдяки волонтерам, їх почують. Найперше, що болить хлопцям з 58-ї бригади, це сержантська робота, яка подекуди краща за офіцерську, але бачить і розуміють це тільки вони самі. Сержант працює на наш продав. Він може по документам присвоїти, ну по положенню, можна присвоїти младшого лейтенанта, діагноз, але наші буде працювати, Получають офіцерську зарплату. Вон зараз сержант грив. Ну а зачем мне надо? Я сержант, работаю за офицера и все. Документы сделали, И вот отправили, эти люди, потеряли, люди, которые там. готовы, ну, работают, нормально, опорник, Сейчас я с вами проеду на опорнике, и вы сами увидите, как сержанты работают лучше, чем некоторые даже офицеры. На должностях. На, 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 на офицерских должностях. Но им звания младших лейтенантов не присваивают. Они готовы даже подписать контракт и дальше служить. Это мы проблемы уже всем озвучили, все приезжают, записали. Так оно остается все на своем месте. Та й цим кажуть, що поки готові якось миритися, насторожує військових інше. Відсутність на робочому місці начальника медичної служби Ігоря Андрусяка на передовій розповіли за висновками інвентаризації недостачі після його роботи склала майже 200 тисяч гривень, але він нарікає на військових, котрі не дали змоги працювати. Тому чоловік звертається до усіх інстанцій із проханням допомогти. Що типу, він чесно хоче служити, але з місце місця по чому то є что мы тут э, угрожаем ему жизни, убить его. Вещи какие-то у него забрали, которые он никому ничего не передал. Он уехал в госпиталь, где его вещи кинули. Мы вывозим вещи с Артемовска на Чугуев, с Чугуева на Ровно, с Ровно привезли сюда. Он даже не может приехать вещи свои забрать. Он получил 100 аптечек в Сватово, и где эти аптечки делись, нету, Документы есть, что он его тремал Сумка медичная, вот эта санитарная сумка на 18,5 тысяч, Он її получил, куда он її дел, ми не можемо найти. Генеральную прокуратуру написал, что у него забрали один медицинский халат. Сейчас президент пише, що у нього три медичних, э, этих, халата забрали, э, для шелетно-хірургічної лицевой хирургии, забрали інструменти. Ніхто ничего не забирал. У законодавстві чітко прописано: якщо 10 днів особа не з'являється на службі, виплати грошового забезпечення зупиняють. Як буде із паном Андрусяком, військові не знають. Кандидатуру на його місце у департаменті медицини уже знайшли. Тим працювати ця людина поки не може. Ну Андрусяк не прибуде в і не напише драпор, що посаду здасть, він посаду здав, ми не можемо допустити до виконання службового обов'язку начальника медичної служби, який реально прийшов на його місце за його. Жалюються армійці і на те, що мусять власним коштом докупляти запчастини для бойових машин. Київська військова частина А-0297 поставила на передову такі машини, зауваживши, що вони відремонтовані і мало не нові. БТРи четвертої категорії, які літ 30-35 стояли вони на базах або на відкритих площадках. На цих базах поміряли. Четыре колеса новых поставили, покрасили, вот все работы. Машины э, мы забрали, а это машины были химические машины, они поменяли башни, даже э, без э, оборудования башни мы получили э, машину. Даже там нам ничего, по выражению нам ничего не подавали. На данный момент значит, очень много проблем по этим машинам, потому что выходят из строя все старые запчасти, детали, резины. По заявкам мы не можем получить ни одну резину с вышестоящего начальства. С 10, с 12 машин у нас ни одного ключа нет. Вот машина станет, но водитель должен его ремонтировать чем-то. У нас ни одного ключа нет. Я задал когда вопрос, как быть, сказали, по заявкам отдельно будете получать запчасти. Ну, заявку вы видели, сколько заявок, ни одного запчасти Не дали, ни одного запчасти. Все куличи, то там поехал в отпуск, купил, привез, то там поехал в отпуск, привез, два, три. Вот так крутимся. Там за свои деньги купили, там за свои деньги. Уже, честно говоря, что, хомуты, хомуты покупаем за свои деньги, ремени покупаем за свои деньги. Ну, при этом у кожного з нас є э, сім'я, котори теж ждуть копейків, щоб відправили згадали військові і про кулемети ДШК, які отримали за нарядами. Тоді раділи, що мають із чим воювати, а тепер мають проблеми з їхнім обліком. Проблемний вопрос це учот у ДШК, які ми отримали по нарядам, по нарядам. А по приказу, так как станков не было, приказ командующего сектора был сдать станки, пулеметы на, на склад для сбережения их, потому что у нас в там момента не было, их где сберегать. Сдали на, на сектор, а сектора, с склада по накладным выделили, эти пулеметы выдались в другие подразделения. А по нарядам они висят за нами, а нарядов нам уже на протяжении года никто не может выписать нарядов, чтобы их за нас открепили, эти пулеметы. А закріпили за тими воїнськими частинами, які вони видані реально. Про потреби армії говорять не роздумуючи довго. При цьому зважають на прогалини у її забезпеченні. Антиснайперської роботи на Україні реально зараз ну, може бути група Альфа і «Спіси» тільки працюють в антиснайперському ракурсі. Дальномерів, тепловізорів, дальнобійних, шумовізорів теж не, не слышно. Тобто є спеціальне специальное приспособлення на правильного дійсня, которое слушно, навіть щелчок затвора за кілометр за полтора. Такого ні то балістичних калькуляторів для снайперов. ну, я нигде не встречал. Ось вот сколько я був, не встречал. Та для початку військові були прадні мінімум восьми тепловізором на опорні пункти спостереження постів. Артилеристам вже потрібні далекоміри, а мінометникам і противотанкістам спеціальні планшети.